Що відбувається? Куди тікати? Ой, дурний будильник налякав мене. О, сьогодні ж Хелловін. Ура, ура! Щорічний день пранків над сестрою. Зараз щось придумаю. Кулька і простирадло відмінно підійде для першого невинного бу. Одягаємо простирадло на кульку та малюємо мордочку страшніше. Готово. Зараз буде дуже весело. Повісимо над сестричкою Мією, поки вона спить. А на її руку одягнемо рукавички орка. Як же вона злякається, коли прокинеться? Але цього замало. Додамо ще кілька жуйок під її ліжко, щоб вона підковзнулася. Оце буде умора. Ой, треба діяти тихіше. Продовжуємо. Якщо мій план спрацює і вона впаде, то нехай падає в тарілку з бридким слаймом. Схожа на шмарклі. Фу. Ставимо сюди та йдемо пакостити далі. Мія пройде всю смугу випробувань та захоче знайти мене. Але як вона це зробить, якщо буде замурована? Я просто злий геній. Ой, який гарний сон. Мамочки, що це ще таке? Що з моїми руками? Ах, це рукавички. Здається, я зрозуміла. Це все витівки Емми. Зараз я її знайду. Ой, яка гидота! У мене все волосся та обличчя в слизі. Емма, я вже йду за тобою. Гидота. А це ще що? Може, мені все це сниться? Прокинулася. Можна знімати? Так, гаразд, спробуємо знову. Емма, я так і знала, що це ти. Ну, я її влаштую.
Awesome!
Чим це зайнята Мія? Чудова нагода трохи розіграти її. Я ще не снідала, тож можна зробити собі сухі пластівці з молоком.
Cool.
Але ось для Мії будуть пластівці цікавіше.
Amen.
Смакота.
Awesome!
Ну що ж, ось ці для мене, а ось ці милі опариші для Мії. Добре, зовсім вони не милі. Так ось, засипаємо опариші прямо в коробку, потім ставимо її на стіл і показово апетитно їмо. Ох, я така голодна. Зараз як наїмся смачних пластівців. Ось це смакота. О, я також хочу. У мене тут такий цікавий ролик, не можу відірватись. Ема, де там молоко? Подай, а? Будь ласка. Ага, дякую.
Cool.
Ось це так, так цікаво.
Uh-oh!
Ну-ка, ну-ка, і що буде далі?
З глузду з'їхати, вона справді це з'їсть. Але чому в мене в роті щось ворушиться?
What?
Що? Яка гидота? Ема, ти підклала мені черв'яків. Ну, малявка, я зараз тобі покажу. Ану, стій! Спробуй дожени, равлик. Настала моя черга пранкувати Ему. Зробимо підступний стіл з отвором для голови, постелимо чорне простирадло і поставимо сюди величезне відро для попкорну. Так, Ема точно купиться на цей пранк. Висипаємо попкорн і робимо собі жахливо гарний макіяж. Чудово! Вмикаємо цікаве відео і ховаємось в секретне місце. Тут і перекусити можна. Ого, це ж Венздей! Нічого собі, і попкорн вже є. Клас! Ой, мені здалося, чи там хтось ворушиться. Ауч, мій палець! Хто ховається в цьому відрі? Виходь! Мамочки, це що за чудовисько? Витівка вдалась. Настав час для нового пранка. У мене в коробці з минулого року лежить невикористана фальшива рука. Вона справді як справжня. Тільки нікому не кажіть. Привіт, Мія. Я прийшла тобі допомогти. Зараз все прикрутимо. О, клас! Дякую, Ема. Апчхі! Ой, моя рука! Ема, твоя рука! Потрібно швидше до лікаря. В тебе дірка в руці. Мені дурно. Ой, бідолашна повірила. Мій черговий пранк для Емми. Я вже вигадала, що одягну на голову маску у вигляді мозку і прикрию її бинтами в штучній крові.
Cool.
Коли Ема мене побачить, то точно злякається. А тепер прикриваємось милими косичками. Вже хто-хто, а Мія точно не зможе втриматись перед написом «потягнути». Ну все, можна йти пранкувати. Привіт, Емо, як справи? У мене щось сьогодні голова весь день болить. Що? Потягнути? І з радістю. Мамочки, це мізки. Мія, я відірвала тобі волосся. Який жах. Ти зомбак. Я більше не гратиму з тобою. Купилася. Солодощі або життя. Привіт, тримай солодощі. Гей, він забрав всю тарілку. А що я буду дітлахам роздавати? До мене прийшла одна геніальна думка. Насаджуємо сирі яйця на шпажку, а далі занурюємо в розтоплений шоколад. Далі одягаємо упаковку від кіндера і кладемо у гарну тарілочку. А тепер йдемо пранкувати злодюжок.
О, привіт, привіт. Пригощайся. Заберу все. Ось це так. Вже другий раз пранканув. На цей раз шоколадні яйця. Крутяк. О, ні. Яка гидота. Який же милий гарбуз у мене є. А зараз я виріжу страшну пику. Обожнюю Хелловін за це.
Awesome!
Дивіться, як круто вийшло. Тепер кладемо всередину дві свічки і йдемо ставити кудись в темне місце, щоб всіх налякати. Ну що, гарбуз, я знайшла тобі гарне містечко під ліжком у Еми. Сподіваюсь, вона сильно злякається. Але треба вигадати ще щось.
Okay.
Точно, мешти Еми. Нальємо трохи червоної фарби на підошву і залишимо повсюди моторошні криваві сліди. А тепер треба непомітно піти, доки нас ніхто не спіймав. Загалом вона так верещала, що знепритомніла. Я побігла за мамою, а тепер мама наказала і не пускає на вечірку. Ой, мамочки, звідки це на моєму килимі? І чому сліди ведуть під ліжко? Я смілива, я впораюсь. Гей, хто там? О, ні, що за жахливе чудовисько? Не їж мене, я не смачна. Мія. Копилась, копилась. Не влучиш. Промазала. Ауч! Але ти все одно верещала, як маленьке дівчисько. А от і ні. Та хто б тут не злякався? Оль. Ей, що таке, Брітні? Ой, дякую. Ей, навіщо мені телефон? Ти глянь, який крутий лайфхак я знайшла. Давай перевіримо. А я не дуже вірю, що він працює. А шоколадку хочеш, тоді погнали. Ось ми вже й на кухні. Ніколь, я не дам тобі шоколадку, доки не перевіримо цей лайфхак. Краще давай сюди чайник. А навіщо? Тому що нам треба покласти всередину шоколадку і увімкнути його. Так він швидко розплавиться. Ого, і правда швидко. А я тоді принесу лід. А от і лід. Важкий і холодний. У мене руки замерзли. Так. Ауч, яке гаряче. Ніколь, лови шоколадку. Ой, щось тепленьке дуже доречно. Ну що ж, давай перевіримо твій лайфхак. Відриваємо куточок і виливаємо на лід у формі сердечка. Сподіваюся, що спрацює. Так, реально працює. І нарешті я можу з'їсти шоколадку. Смакота. Ну, я ж казала, що лайфхак працює. Зараз я зроблю собі величезний піщаний замок. Ну-ка.
Так, одна вежа готова. Можна й відпочити. Цікаво, що там у тіктоці нового. Ого, вони роблять це за допомогою піску? Виглядає суперпросто і ефектно. Потрібно швидше показати це Ніколь, а пісок я візьму з собою. Ніколь! Так, це нам знадобиться. Ну, Брітні! Одна мить. Зараз ти все зрозумієш. Подивись на цей класний тікток. Ого, виглядає круто. Давай швидше зробимо. Беремо пісок і погнали на кухню. Ну от, пісок тут. Що нам ще потрібно? Для такого експерименту нам потрібне спеціальне вбрання. Переодягаємось. І не забуваємо одягти рукавички та захисні маски, щоб все вийшло безпечно. Готово. А тепер нам потрібна сода. Насипаємо трохи соди в ямку із піску. Ой, щось в носі лоскоче. Апчі! Ну от, вся сода з піском розлетілась. Вона у мене навіть у вухах. Наступного разу попрошу тебе чихати десь подалі від зони експериментів. Гидота! Добре, я довго не ображаюсь, не хвилюйся. І так, продовжуємо. Тепер треба покласти трохи цукру. Насипаємо його зверху соди. Ну а тепер все гарненько заливаємо оцетом. Залишилось тільки підпалити. Погнали. Ой, як хвилююче. Сподіваюся, що у нас все вийде, колега. Ого, ти це бачиш? Виходить. Піщана змія виходить. Ось це так, крутяк. От, тримай, цей шматочок для тебе. А тепер спробуй його розкришити. Дивись, він повітряний, як пушок. Я також так хочу. Як же прикольно! Мені неймовірно сподобалось. Цьому лайфхаку 5 зірок. Обожнюю дивитись тіктоки. Цікаво, що там новенького. Так, якийсь експеримент з кулькою і водою. Ага, потерти по килиму. Що? Серйозно? Та це магія якась. Ми з сестрою маємо це перевірити. Так, у мене є кулька та склянка з Кока-Колою. Для початку треба зарядити кульку струмом. З цим впорається волосся Ніколь. Трем, трем і готово. Блін, я тепер вся розпатлана. Ще й струмом б'юся. Взагалі-то це зовсім не весело. Давай я допоможу тобі з Кока-Колою. Гадаю, що зможу зробити отвір за допомогою шпильки. О, ні, Кока-Кола полилась. Брітні, давай швидше перевіряй. А, так, зараз. Прикладаємо кульку до струменя. Ого, він реально притягує струмінь коли. Експеримент успішний, все вийшло. Є! От тільки стіл весь у колі, але це дрібниці. 5 із 5. Йоху! Ну а тепер час перерватися і подивитись тік-ток. Напевно, там щось круте з'явилось. Так, і що буде?
Не може бути. Треба швидше це показати Ніколь. Поїхали. До мене приходить спокій і рівновага. Ніколь, мені треба тобі дещо показати. Ей, ти що, заснула? Ай! Ой, пробач. Давай я допоможу тобі піднятися.
Ouch.
Бідолашна ти моя. Добре, дивись, я знайшла ще один лайфхак. Бачиш? Ну що, перевіримо?
Yes!
Так, побігли. І так, у нас є каструля і плита. Нам треба залити в каструлю води. Гадаю, що стільки вистачить. А ще нам потрібна сіль. Без неї точно нічого не спрацює. Напевно, малувато. Давай засипемо більше. Отак. Брітні, треба робити за інструкцією. Добре, тепер треба все перемішати, а потім перелити в келих. Ну що, хто перевіряє? Давай на цуєфа. Ну, добре. Цуєфа. Я перемогла.
Yes!
Ну що, я буду перевіряти. Зануримо мій пальчик у воду. Ей, а чому нічого не працює? Не хвилюйся, Брітні. Поганий результат теж результат. 0 зірок. Тепер мені ще більше хочеться знайти працюючий експеримент. Подивимось. Так, олія, ментос і кола. Нічого собі. Ось це крутяк. Ой, здається, я заплутала себе в йо-йо. Ну добре, все одно доповзу до Ніколь. Ніколь, чекай, я повзу. Обожнюю оригамі. Ой, що це? Брітні, ти чого? Давай підіймайся швидше. Я знайшла класний експеримент. Давай його затестимо. Виглядає круто. Тим паче. Тому розв'язуй мене і побігли перевіряти. Готово. Погнали на кухню. Кола з ментосом вже тут. А де нам взяти вазу? О, а ось і вона. Чудово. Зальєш туди олії? Та без проблем. Виливаємо всю пляшку. А тепер закидаємо ментос. Думаю, парочку штук вистачить. Ей, Брітні, це нам для експеримента. Тож давай сюди. Так, звичайно. Ого, ти тільки подивись, вже працює. Вау, виглядає відпадно. Ось це ми з тобою молодці. Тримай кулачок. 5 із 5. Так, цікаво. І що вона буде робити з цим лимоном?
Ось це так, серйозно? Ніколь буде в шоці. Треба швидше їй показати. Ага, тут відповідь 6. Ніколь, привіт. Привіт. Ну, Ніколь, зверни на мене увагу. Потім домашню зробиш. Ой, пробач, я не хотіла. От, подивись це відео. Здається, це нереально круто. Я не вірю, що це можливо. Ну, давай перевіримо. Ходімо за мною. І от ми вже на кухні. Сідай, а я дістану необхідні предмети. Лимон ми візьмемо з маминого лимонного дерева. Упевнена, вона не буде проти. Позичу лише один. Ай, щось голова завертілась. Добре, Ніколь, ти поки що приходь до тями, а я візьму лимон. Треба його розрізати, а я якраз хотіла потренувати свої навики удару м'ячем. Так, я у повній бойовій готовності. Тримайся, лимон. Один удар і готово. Ось це було круто. Так, дякую, я знаю. А тепер нам потрібний аркуш паперу. Занурюємо палець у лимонний сік і пишемо на листочку секретне повідомлення. Не підглядай, Ніколь, це сюрприз. Ну а тепер треба потримати листок над вогнем. Ого, і правда щось походить. Ого, це ж борода! Тільки ми перевіряємо найкрутіші експерименти. Ставимо 5 зірок.